Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про те, що до програми «Доступні ліки» додадуть нові препарати та про правила споживання дикорослих грибів. У ніч на 22 вересня російські війська обстріляли Нікополь. Загинув 35-річний чоловік. За повідомленням, армія РФ обстріляла місто з градів, випустивши 20 снарядів. У місті понівечено 17 багатоповерхових та приватних будинків, газопровід, лінії електропередач. У Кривому Розі через атаку дрону «Камікадзе» армії Російської Федерації горіла двоповерхова будівля. Рятувальники загасили полум'я, загиблих і поранених немає. Детальніше про наслідки обстрілів розповість представник головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Вчора під ворожі обстріли у нас потрапили Криворізький, Синельниківський та Нікопольський райони. Окупанти знову продовжили тероризувати мирні громади. Вчора по обіді ворог поцілив по Великомихайлівській громаді Синельниківського району. Також вдарили і по Зеленодольській громаді Криворізького району. А вже надвечір обстріляли Марганецьку громаду Нікопольського району. Попередньо усюди обійшлось без постраждалих, масштаби руйнувань з'ясовуються. Сьогодні серед ночі ворог знову накрив Нікополь градами, випустивши близько 20 снарядів по мирному місту. В результаті обстрілів є один загиблий, понівечені житлові будинки та міська інфраструктура. У Кривому Розі російський дрон «Камікадзе» влучив в будівлю, внаслідок чого виникла пожежа. Від нічного обстрілу загинув 35-річний мирний мешканець Нікополя. Ворожі снаряди понівечили 13 багатоповерхівок та 4 приватні житлові будинки. Сталося 4 пожежі у гаражах та торгівельних кіосках. Вогонь приборкували 16 рятувальників та 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Також пошкоджені дві лікарні, школа, футбольне поле, музей, адмінбудівлі, місцевий ринок та кілька магазинів. Зруйновані стелі на алеї пам'яті. Під обстріл потрапили також заправка і автівки. На вулицях міста залишились вирви та уламки від снарядів. Сьогодні вранці у Кривому Розі у двоповерхову будівлю влучив ворожий дрон «Камікадзе», внаслідок чого у будівлі виникла пожежа. Вогонь ліквідували 7 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. З 1 жовтня до програми «Доступні ліки» додадуться препарати проти хвороби Паркінсона та хронічного обструктивного захворювання легень. Які саме ліки можна буде отримати, детальніше розповість начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Шуліка.
Програма «Доступні ліки», вона не звертається попри війну в Україні, вона розширюється. У нас в Національній службі здоров'я України в планах було додати до програми ліки з 1 липня, але ми розуміємо, що відбувається в країні, і були певні корективи, і з 1 жовтня трошки відтермінували, додаються нові ліки до програми. Кабмін прийняв постанову, і українці зможуть безоплатно отримувати ліки проти хвороби Паркінсона і хронічного обструктивного захворювання легень. Що стосується цих хвороб, вони невиліковні, але є ліки, які допомагають пацієнтам полегшувати цей стан. Тепер ці ліки будуть в новому реєстрі, і, як я вже сказала, з 1 жовтня вони будуть доступні для безоплатного придбання в аптеках, які мають договір з Нацслужбою здоров'я України. Якщо казати про ці захворювання, то, наприклад, хворобою Паркінсона в Україні страждає понад 23 тисячі людей, і щороку про цей діагноз дізнаються від лікарів близько 2,5 тисяч осіб. І ці препарати, які входять тепер в програму реімбурсації, вони, я от вчора перевіряла, наскільки все ж таки буде зменшено це навантаження на бюджет української родини, яка має такого хворого. І от одна упаковка таких ліків, вона коштує близько 500 гривень. Тобто це вже буде компенсуватися за рахунок державних коштів. Що для цього потрібно? Потрібно буде отримати рецепт у лікуючого лікаря, електронний рецепт, і звернутися у відповідну аптеку, яка має договір з Нацслужбою здоров'я України. Симптоми хвороб, вони полегшуються за допомогою цих препаратів, і підтримують належну якість життя для таких пацієнтів. Якщо казати взагалі про програму «Доступні ліки», вона працює з 2019 року. І за цей період в нашій області 312 тисяч пацієнтів отримали рецепти за програмою «Доступні ліки». За цей рік приєдналися більше 30 тисяч нових пацієнтів. Але, наскільки я розумію, я стикаюся з цим постійно, люди, навіть ті, які мають хронічні захворювання, наприклад, серцево-судинні захворювання, вони не завжди мають інформацію про те, що можна отримати безоплатно такі препарати. Для цього не потрібно нічого там, такого екстраординарного, потрібно звернутися до сімейного лікаря. І сімейний лікар вам, по-перше, проконсультує, по-друге, він надасть рецепт, електронний рецепт. Є заперечення у особ похилого віку, вони кажуть, що ми, наприклад, там не розуміємося в смс-повідомленнях. Тобто, коли лікар створює електронний рецепт в електронній системі охорони здоров'я, пацієнт отримає на свій телефон смс-ку. Але ми розуміємо, що є люди похилого віку, є люди, які не мають взагалі там телефонів. Для цього лікар виписує на папірці номер цього рецепту і надає такому пацієнту. Тобто не обов'язково, щоб там людина могла сама самостійно прочитати це смс, або там, щоб вона обов'язково мала мобільний телефон. Рецепт формується електронний, але його номер лікар може написати на папері, і з цим номером ви йдете в аптеку і отримаєте препарат безкоштовно або там з невеликою доплатою. Що стосується захворювань, від яких саме захворювань є препарати в програмі «Доступні ліки». Це серцево-судинні захворювання, це бронхіальна астма, діабет другого типу, цукровий та нецукровий діабет, додалися інсуліни в програму «Доступні ліки» з 1 жовтня минулого року, розлади психіки та поведінки також додалися з 1 жовтня 2021 року, епілепсія. Ну і от з 1 жовтня, як ми вже казали, додаються нові препарати. Наприклад, якщо ми кажемо про інсуліни, То обов'язково пацієнту треба, щоб його лікуючий лікар створив план лікування. І тільки після того, як створений план лікування і виписаний вже там перший рецепт, можна звертатися до сімейного лікаря, і він може виписувати також рецепти згідно цього плану лікування. Це виписує ендокринолог. Якщо ми кажемо про розлади психіки та поведінки, то такі рецепти виписують неврологи. Якщо ми кажемо про там серцево-судинні захворювання, так, лікуючий лікар, якщо пацієнт знаходиться в стаціонарі, лікуючий лікар йому може сформувати такий електронний рецепт. Якщо казати про кількість найбільш затребувані препарати, які отримують наші пацієнти в аптеках в нашій області, то в мене є така статистика, що за цей рік в нашій області виписали більше ніж 1 мільйон електронних рецептів. Аптеки вже отримали відшкодування на 190 мільйонів гривень за ті препарати, які вони видають пацієнтам. І 643 тисячі рецептів – це на препарати проти серцево-судинних захворювань, 113 тисяч – це для профілактики інфарктів, 126 тисяч – це отримали пацієнти з діабетом, це саме інсулін, 20 тисяч рецептів – це лікування бронхіальної астми. Тобто ми бачимо, що найбільше, за чим звертаються пацієнти, це серцево-судинні захворювання. Препарати відомі, вони зафіксовані вже в постанові 1440, і знайти там препарати. Що стосується хронічного обструктивного захворювання легень, це увійшли наступні лікарські засоби: будесонід, формотерол, порошок для інгаляцій і сальметерол, флютиказон. Але, знову ж таки, я наголошую, що препарати виписує лікар, тобто не можна там прийти і сказати, що мені потрібно там і те, і те. Електронний рецепт формується лікарем, і лікар знає, що він вам призначає. Що стосується хвороби Паркінсона, біпериден, леводопа, карбідопа, не всі аптеки, вони мають договір з НСЗУ на реімбурсацію, тобто на повернення коштів за надані препарати. У нас в області 111 аптечних закладів мають такий договір, і всього це 1184 пунктів відпуску. Є номер телефону 1677 Національної служби здоров'я України.
Ви можете зателефонувати і запитати, де найближча аптека, яка має договір, і в таку аптеку звертатися з електронним рецептом.
Це була начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Шуліка. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. В Україні з початку року дикорослими грибами отруїлися 19 людей, з них одна дитина. Минулого року було 189 постраждалих. У Дніпропетровській області протягом 5 останніх років зареєстровано 50 випадків отруєння дикорослими грибами, у результаті чого постраждали 69 осіб, 9 людей померло, у тому числі 13 дітей, з них 4 померли. Про це повідомили в Держпродспоживслужбі. Які існують правила безпеки вживання дикорослих грибів, розповість головна спеціалістка Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргарита Малишева.
За поточний рік по Україні зареєстровано вже 12 осередків отруєння дикорослими саме грибами, у результаті чого постраждало 19 людей і з них одна дитина. На щастя, летальних випадків не було зареєстровано, але хочу сказати, що у минулому році, у 2021 році, по Україні було зареєстровано 126 осередків отруєння грибами, і у результаті чого постраждало 189 людей, з них 32 дитини. При цьому, що у результаті отруєнь померла 21 доросла людина і 5 дітей. Якщо брати статистику по Дніпропетровській області, на щастя, знову ж таки, в поточному році по Дніпропетровській області поки що не зареєстровано випадків отруєння грибами, але в минулому році було зареєстровано 4 випадки, постраждало 4 осіб, у тому числі одна дитина. Дитина померла, на жаль. Взагалі по Дніпропетровській області, якщо брати статистику за останні 5 років, то дуже випадки харчових отруєнь саме дикорослими грибами, вони дуже розповсюджені. І за 5 останніх років таких випадків зареєстровано по Дніпропетровській області аж 50, в результаті чого постраждало 69 осіб. 9 осіб в тому числі померли. Серед цієї цифри 13 дітей є постраждалих за 5 років і 4 дітей померли. Грибний сезон тільки розпочато. Ні в якому випадку не можна купувати гриби в місцях несанкціонованої торгівлі. Не можна купувати гриби на стихійних ринках, з рук, на автошляхах, поблизу автошляхів так часто ми бачимо, проїжджаючи, що є така торгівля несанкціонована. Купуйте гриби лише штучно вирощені, наприклад, такі як гливи, печериці, на стаціонарних ринках, в стаціонарних торгівельних мережах, в магазинах, де ви можете знайти виробниче маркування таких грибів, інформацію отримати щодо походження цих грибів, умов зберігання, термінів зберігання. Це повинна бути стаціонарна торгівельна мережа, де ви можете придбати штучно вирощені гриби. І, звичайно, що утримуйтесь від споживання дикорослих грибів, купуючи їх з рук, або якщо ви отримали такі гриби, невідомо звідки, ви не знаєте їх походження. Якщо ви вже зібралися на таке тихе полювання, збирати гриби, то необхідно зауважити таку інформацію, що гриби не можна збирати на радіаційно забруднених територіях, поблизу автошляхів. Не можна збирати гриби в надто посушливу погоду, тому що гриб, втрачаючи вологу, він починає з ґрунту накопичувати в собі важкі метали. Промислова зона, так, не можна там збирати гриби, тому що навіть їстівний гриб в такому випадку може стати отруйним, накопичуючи знову ж таки важкі метали, які там є на цих територіях. Ви повинні бути впевнені на 100%, що ви можете розрізнити їстівний гриб від отруйного. Зауважу, що не можна збирати занадто старих грибів або таких перезрілих, скажімо так, або занадто молодих, коли не дуже в них виражені морфологічні ознаки, і ви можете його сплутати з отруйним грибом. Ніколи не визначайте таким чином, як перевірка грибів там цибулиною, скажімо так, під час варіння, зміна кольору цибулі чи зміна кольору срібної ложки, але це все помилкові методи, адже ті ферменти і ті амінокислоти, які містяться в грибах, вони можуть змінювати як колір цибулини, так і колір срібної ложки, і ці ферменти містяться як у їстівному грибі, так і у отруйному, тому ці методи є помилковими. Якщо ви вже назбирали грибів, якщо ви впевнені, що вони придатні для споживання, що вони їстівні, по-перше, коли ви прийшли додому, необхідно ще раз оглянути ці гриби, впевнитись в тому, що дійсно ці гриби можна споживати, що вони є їстівними. Але якщо навіть ви помилково поклали до свого кошика отруйного гриба, то вже всі інші гриби в такому кошику також можуть бути вже надалі отруйні. Коли ви вже перебрали гриби, то, звісно, перед приготуванням необхідно їх проварити. До варіння можна замочити в холодній воді, аби хоч трохи, хоч якщо є якісь накопичення важких металів, вода їх змогла витягнути на декілька годин буквально. Потім ви повинні проварити ці гриби декілька разів у підсоленій воді, по півгодини, наприклад, тричі по півгодини, змінюючи кожного разу воду. Ні в якому випадку цей бульйон з грибів не можна використовувати для приготування інших страв. Потім вже після цього варіння ви зливаєте бульйон і можете їх або тушкувати, або смажити вже далі належним чином, скажімо так, піддавати їх термічній обробці. Якщо у вас є залишки так грибних страв, то зберігати їх можна лише в такому посуді, який не окислюється, бажано в емальованому посуді або порцеляновому посуді, і в холоді, звісно, в холодильнику не більше, ніж одна доба.
Взагалі, таке часте споживання грибів, воно і для здорової людини може бути шкідливим, тому що часте споживання грибів може викликати захворювання шлунково-кишкового тракту. В грибах є хітин, який не повністю перетравлюється організмом людини, і це може викликати гастрит, що може перейти в хронічну форму і надалі так, або до більш серйозних проблем призвести. Не можна вживати гриби дітям. Тобто гриби, взагалі будь-які гриби, чи дикорослі, чи то штучно вирощені, це не їжа для дітей, тобто не можна споживати дітям, особливо малолітнім, і також не можна споживати гриби літнім людям і людям, знову ж таки, які мають хронічні проблеми шлунково-кишкового тракту. Ну і, звісно, вагітним і жінкам, які годують груддю. Взагалі дикорослі гриби не рекомендую консервувати, тому що гриб – це такий продукт, який неможливо на 100% відмити від мікрочастинок ґрунту. Крім того, що сам по собі гриб може викликати отруєння, якщо він потрапляє до закритого середовища в таких анаеробних умовах за відсутності кисню в закритій банці чи бляшанці може виникнути ботулізм. Тобто таке дуже тяжке токсикоінфекційне захворювання, як ботулізм, може закінчитись летально. А саме через гриби або через іншу консервацію, якщо ці гриби не надто вимиті, не надто піддавались термічній обробці, то збудник в таких умовах в закритому середовищі може розмножуватися і от може виникнути ще й таке захворювання, таке харчове отруєння. Якщо ми отримуємо екстрене повідомлення щодо отруєння грибами, звісно, проводиться епідрозслідування, тоді вже додаються лабораторні дослідження, інформація щодо даного отруєння проводиться також, скажімо так, епідрозслідування проводиться в рамках того осередку, де це відбулося, і також уже за допомогою тої інформації, яку нам надає лікувальний заклад. Звісно, якщо людина звернулася до такого лікувального закладу, вже потім призначаються лабораторні дослідження і встановлюється причина такого отруєння. В будь-яких симптомах отруєння, харчового отруєння, гострої кишкової інфекції, якщо ви відчуваєте будь-які подібні симптоми, ви повинні негайно звернутися до лікувального закладу чи викликати швидку. Ні в якому випадку не перечікуйте вдома, не сподівайтесь на те, що шляхом самолікування чи очікування вдома це все може минути, адже втрата того золотого часу може вам нашкодити і все це може закінчитись навіть летальним випадком. Тому при появі будь-яких симптомів необхідно одразу ж звернутися до лікувального закладу і акцентувати увагу лікареві, медичному працівнику на тому, що ви споживали саме гриби. І якщо у вас залишилися залишки грибних страв чи тих грибів, яких ви збирали, обов'язково їх надайте для того, аби можна було провести лабораторне дослідження і призначити своєчасне адекватне лікування. Але Держпродспоживслужба, власне, наголошує на тому, що не можна споживати дикорослих грибів. Бережіть себе і своїх близьких, не наражайте себе на небезпеку.
Це була головна спеціалістка Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. І вона розповідала про правила безпеки вживання дикорослих грибів. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.